Всім привіт, дорогі друзі, з вами Golden Freddy і...
Лопман.
Ну, ми сьогодні будемо робити екскурсії по нашій школі. Правда, ми покажемо вам е, один, два чи один клас, так? Наші продовження.
Та ми і всередині будемо і тут, давай пішли, бо щось мене це бісить уже.
Так, давай. Ну що ж. м,
Школа така простенька і дуже тупа.
Там.
Якщо чесно, ми думали більше знімати якийсь епізод.
Вау!
Потім.
Бачите? Навіть від...
Опа, що за?
Та, реально.
Хе. Коротше, це наркоманська школа.
Бачите? Тут... Тут утопіти можна.
Опа, вже лохів бачу.
<laughs> Але...
Мо- Тут можна на кожному третьому кроці побачити лоха. І ось один з них. Ну, про нього взагалі не говорю, у нього, походу, склероз.
<laughs>
Все, нічого не знаю, нічого не знаю. Давай перемикай далі.
Ми нічого не знаємо. Добре. Ну що ж. Ну, коротше, тут раніше був вхід, там заблокували всередині, ми потім вам покажемо.
Пофіг, потім зайдемо.
Так.
Вламимося.
<laughs> Такі поламаю. З автоматами Калашникова, блін.
Та ні. Ні, вломимося в школу. Давай пішли ламатися, потім по подвір'ю екскурсія дойде. Пішли вламуватися.
Ну да. Ламаємо! Ламаємося!
Вламуємося. Давай быстріше. Ладно, Ліна, що ти тут робиш? Це одна із тих, що буде.
Так, це точно. У нас охоронець є.
Давай далі. Ну от і вламались. А що, а що
Двері тут було відкрите. Ось наш їдальня, коротше. Тут, а.
Там продаються всяке.
Кухня.
Я чекай, стоп, стоп, стоп. Куда ти пішов? Куди ти забрався? Зараз вломимося в один клас. Звісно, це не наш клас. Тут першокласники, а ми четвертокласники. Тихо, тихо стоять. Я вламався.
Там ті.
Все, нас тут не було.
Привіт, Настя.
Ой, стій, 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 ти пропустив самий важливий пункт за мною. Вламуємося. Стрій, пруга, ну окей. Я, щоб міцні двері пішли нафіг.
Чекай, дивися. Там світло, там кошмар, там Фредді. Не знати хто.
Ти про вентиляцію?
Та.
Не вірю. Все, пішли. Ой, йопта, тут хтось є. Це, блядь, тут основні туалети, ну, медпункт. Ай, пофіг, пішли.
Опа, вламалися. Влипло.
Я думала, що
Пішли в наш клас. Тут.
Карате.
Ні, тут переодягають трахтись.
Так.
Шучу, тут карате такі. Наші школи, по яких ми з'їжджали вже п'ятсот сімдесят вісім разів. Ну, якось так.
Ну, ще
Ось. Інші класи. Ой, так зону.
перший ще і чотири.
Це не наше, це наше.
В першому Б класі займається сексом один чоловік, а в четвертому чотири чоловіка.
Е, чуєш, пішов за мною? Пішли за мною, я знаю, куди вламаємося. Ідемо в Г-клас вламуватись. Він не тут, Вася. Йдемо. Аня, чекай. Наш же охоронець не пустить туди. Та нічого. Опа, нас застали на грепу.
Ладно, ну, продовжимо.
Опа, вламаємось. Вламайся. Вламайся, свалюємо, так психушка якась.
Це наш клас продовжений, якщо ви не знали. Свалю на вулиці. О, це звідки ми починали. Добре, ну а з вами був Голден Фредді і...
Та чекай, ще не все пішов. Психанув, пішли далі. Вже прям так закінчу, не на епічно.
Пішли.
Чекай, стоп, стоп.
Епічно. Уявляю, як це, як, як вчителі це побачать в Ютубі.
Стоп. Ну да.
Впадають.
У мене навіть є назва для цього.
Дивіться, оце один з найбільших лохів.
Чекай, стоп, стоп, стоп. От мені цікаво. Я навіть назву знаю для цього.
Давай, давай, кажи.
Ну, напевно, попаде в топ трьох найнаркоманськіших школ.
Блін, давай.
Ну, я, в принципі, відмінник. Він такий середній, але я цю школу ненавиджу.
Я середній. Я теж.
Просто нафіг її.
Я плюс ті, що я навиджу.
Не махай палицею, щось зайобує.
Ха-ха-ха-ха. Моя коса.
Окей, ти не махай, я буду.
Я
Поняв, як треба палицю епічно діставати. Ай, Вася! Давай, тут. Екстрасенс!
екстрасенс проти відмінника в школі. <laughs>
Ой, Вася, куди я валю? Чуєш? Може би нам в каналізацію вламатися? Я шучу.
Не знаю.
Чуєш, пішли шукати кошмара? Нас тут іноді бродять по школі. Гидкі, страхітливі кошмари.
Там. Із ФНАФ чотири, я думаю, ви всі знаєте, що таке ФНАФ чотири. Ми тут деколи з ним виживали. Правда, дивно, чому не це тут?
Правда, він е, визвався два дні після того, цю школу на пару місяців закрили.
Ну і отак от.
Ага, і всіх, ті, що його хоті, і всіх снайперів, ті, що тут були в школі, розстрілювали його. <laughs>
Ну, дота я з нерфа його чуть не прибив.
Та. Але, блін, й- його навіть б- снайпери та, вже навіть танком його вбивали. <laughs> А насправді танк сам вбився.
Слухай, ти брокер.
Все.
Зразу так про танки.
Ага, що ж, казати про реактивні літаки, блін.
А ну дай мені. Ні, дай воно.
Про реактивні літаки ще казати ще, блін.
Ну все, з вами були Фредді, Голден Фредді і Лоп Мода.